Водопровідні станції Вінниці частково призупинили свою роботу через масовані ворожі атаки. Впродовж минулої доби майже усе місто було без води або ж з низьким тиском. Вінницяоблводоканалу вдалося відновити усі потужності. Підприємство забезпечено генераторами, але застерігають, потужностей може не вистачати, щоб подати воду в усі будинки міста, якщо ворог і надалі буде атакувати об'єкти критичної інфраструктури.
Яна Килимчук – одна з сотень вінничанок, яка після масованих атак ворога не мала у своїй квартирі води. Жінка живе в багатоповерхівці, в якій лише централізоване водопостачання. Криниці чи колонки ні в її, ні в сусідньому дворі немає.
Включают свет, насосы не работают, воду не качают. Из кранов практически ничего не течет, это раз. Во-вторых, во дворах нет ни колонок поблизости здесь, ни колодцев, где можно было бы набрать воды. Есть варианты, это автоматы с питьевой водой, за которые нужно платить. И вот сейчас подумали, и источники возле церквей.
Через масовані ракетні удари головна водопровідна станція міста частково призупинила роботу. Не працювали й менші станції на Вишенці та Старому місті.
Зупиняється головна водопровідна станція, тому що мигнуло світло. Так? Ми розуміємо, що далі, якщо ми не спинимо цих дві станції, Вишенька і Старе місто, ми втратимо там увесь запас води у резервуарах чистої води. І потім ми втричі збільшимо процес виходу на нормальний стабільний тиск у мережі і відновлення людям подачі води з-під крану. Тому ми самі зупиняємо дві менші водопровідні станції, Вишенька і Старе місто, для того, щоб привести до ладу і вийти на робочий режим по головній станції.
В місті є понад пів тисячі криниць. Як правило, всі вони у віддалених мікрорайонах громади. Жодного міського колодязя немає у центрі Вінниці.
В криницях придатна для вживання, ну не, не так, як, як би хотілося, можливо, так сказати, тому що ми постійно проводимо аналізи відповідно приписів Держпродспоживслужби і відповідно своїх якихось планових робіт. Аналізи стану води в криницях є задовільні, є там трохи збільшена кількість по різним мінералам, по різним там домішкам. Але її вживати можна. Тобто, ну, бажано, звісно, коли її вживаєш, попередньо її очищати, кип'ятити, і тоді вона більш-менш придатна для вживання.
Виключають воду. Я ходжу іноді набираю у відра нашу гарну криницю воду і, так би мовити, приймаю душ.
В разі блекаутів та тривалих відключень світла генератори, які має Вінницяоблводоканал, вистачить лише для того, щоб підняти воду з річки насосами, очистити, зібрати в резервуарах чисту воду і подати на розливний спецтранспорт для підвезення людям. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.